Вправа номер триста сімдесят шість. Перше питання. Доведіть, що сума трьох послідовних натуральних чисел кратна трьом. Запишемо три послідовні натуральні числа. N плюс n плюс один плюс n плюс два. Відкриємо дужечки. Це буде n плюс n плюс один плюс n плюс два. Зведемо подібні доданки. Буде три ен плюс три. Винесемо три за дужечки, це буде три ен плюс один. А отже, ми отримали спільний множник три, а отже й сума буде націло ділитися на три. Номер два. Доведіть, що сума семи послідовних натуральних чисел ділиться націло на сім. Запишемо сім послідовних натуральних чисел. N плюс n плюс один плюс n плюс два плюс n плюс три плюс n плюс чотири плюс n плюс п'ять плюс n плюс шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім послідовних натуральних чисел. Дорівнює. Зведемо подібні доданки. У нас є сім ен плюс один плюс два – три, плюс три – шість, плюс чотири – десять, плюс п'ять – п'ятнадцять і плюс шість – двадцять один. Винесемо сім за дужечки, буде сім ен плюс три. Тобто ми ж знайшли множник сім, а отже сума буде націло ділитися на сім. Номер три. Сума чотирьох послідовних парних натуральних чисел ділиться націло на чотири. Запишемо парне число. Це буде два ен плюс, щоб отримати наступне парне число, потрібно додати два. два ен плюс два плюс, знову додаємо два. два ен плюс чотири та знову додаємо два. Отримуємо два ен плюс шість. Дорівнює. Зведемо подібні доданки. У нас два ен плюс два ен плюс два ен плюс два ен. Це в нас буде вісім ен. два плюс чотири – шість, плюс шість – дванадцять. Винесемо за дужечки спільний множник чотири, отримаємо два ен плюс три. А отже, так як ми отримали спільний множник чотири, сума чотирьох послідовних парних чисел буде ділитися націло на чотири.
Номер чотири. Доведіть, що сума п'яти послідовних парних чисел ділиться націло на дев'ять. Записуємо. два ен плюс два ен плюс два плюс два ен плюс чотири. У нас уже є три послідовних парних числа. Плюс два ен плюс шість, чотири послідовних парних. два ен плюс вісім, шість плюс два – вісім. Це п'ять послідовних парних чисел. Зводимо доданки. два ен плюс два ен – чотири ен, шість ен, вісім ен, десять ен. два плюс чотири – шість, плюс шість – дванадцять, плюс вісім – двадцять, плюс двадцять. Винесемо спільний множник десять за дужечки, отримаємо n плюс два. А отже, сума буде ділитися на десять, так як у нас є спільний множник десять. Вправа номер триста сімдесят сім. Доведіть, що перше питання. Сума чисел ділиться націло на одинадцять. Перепишемо. А Б плюс Б С плюс С А дорівнює А десятків Б одиниць. Пишемо десять А плюс Б плюс Б десятків С одиниць. десять Б плюс С, С десятків А одиниць плюс десять С плюс А. Зводимо подібні доданки. десять А плюс А буде одинадцять А. Б плюс десять Б буде одинадцять Б. С плюс десять С, це в нас буде одинадцять С. Винесемо спільний множник одинадцять за дужечки, отримаємо одинадцять помножене на А плюс Б плюс С. Якщо ми отримали спільний множник одинадцять, а отже й сума буде ділитися е, націло на одинадцять. Номер два. Різниця чисел А Б С та С Б А націло ділиться на дев'яносто дев'ять. Дивіться, А сотень, Б десятків, С одиниць. Записуємо. сто А плюс десять Б плюс С. Мінус. Відкриваємо дужечку. С сотень, Б десятків, А одиниць. сто С плюс десять Б плюс А. Записали. Відкриваємо дужечки. Це буде сто А плюс десять Б плюс С мінус сто С мінус десять Б мінус А.
Зводимо подібні доданки. сто а мінус а буде дев'яносто дев'ять а. десять б мінус десять б скорочується. С мінус сто С мінус дев'яносто дев'ять С дорівнює дев'яносто дев'ять винесемо за дужечки. дев'яносто дев'ять а мінус С. Ми знайшли спільний множник дев'яносто два, дев'яносто дев'ять. А отже, і різниця чисел буде ділитися націло на дев'яносто дев'ять. Номер триста сімдесят вісім. Доведіть, що сума чисел кратна сто одинадцять. Перепишемо. А, Б, С плюс Б, С, А плюс С, А, Б дорівнює А сотень, Б десятків, С одиниць. Запишемо сто А плюс десять Б плюс С. Б сотень, С десятків, А одиниць. Плюс сто Б плюс десять С плюс А. С сотень, А десятків, Б одиниць. Плюс сто С плюс десять А плюс Б. Зводимо подібні доданки. сто А плюс А. Це в нас буде сто один А, та ще маємо десять А, це в нас буде сто одинадцять А. Далі десять Б плюс сто Б, сто десять Б і плюс Б сто одинадцять Б. Тепер С плюс десять С одинадцять плюс сто С плюс сто одинадцять С. Виносимо сто одинадцять спільний множник за дужечки. Отримаємо сто одинадцять помножене на А плюс Б плюс С. Так як ми отримали спільний множник сто одинадцять, а отже сума чисел буде кратна сто одинадцяти.